Це відео я розділю на дві частини. Перша частина для простих пацанів, яким не шкода десять доларів. Ми почнемо трейдити з десяти доларів.
І подивимося, що ми заробимо з десяти доларів, якщо я вкладу в трейдинг. Це по суті чотириста гривень.
А друга частина для серйозних чуваків. І в цій частині я закину сто доларів на трейдинг.
Друзі, тому підпишіться, поставте лайк. Для мене це дуже важливо. Я не знаю дійсно, чи я щось зароблю. Затримувати не буду, погнали дивитись.
Звичайно, є ті, які хочуть заробити більше, і я не виключення. Звичайно, за одну перепродажу можна заробити тисячу гривень, але треба попотіти деньок-два. Ось треба знайти оголошення, пару годин подивитися, які краще, зустрітися з чуваками, це все фоткати.
І це все займає дуже багато часу. Але той самий трейдинг, про що сьогодні буде мова в відео,
може вам дати цих самих тисячу гривень за одну хвилину. І мені стало цікаво. Ми сьогодні якраз з вами перевіримо, чи все так гладко в трейдингу, чи вообще, можливо, ми прийдемо і все злиємо.
Зразу вам скажу, я не є професіоналом, ну, звичайно, і теж не є початківцем.
Колись я пару раз трейдив, щось получилося, щось ні, дивився уроки по трейдингу, і взагалі ця тема мені була по душі. Першим ділом мені треба було вибрати, де я буду трейдити. Не раджу вам трейдити на цих бінарних опціонах. Багато говорили, що там сплошний обман, то гроші не виплачують, то щось прокручують, тому я буду трейдити на фьючерсах і робити це на біржі Хобі.
В мене ще був вибір Binance.
Але на Хобі мені зручніший інтерфейс і самі фьючерси.
Ви запитаєте, що таке фьючерси? Давайте все по порядку, щоб ви не заплутались.
Зайшов я на Хобі, закинув чотириста гривень, це наших десять доларів. Верифікуватися мені не потрібно було, тому що я робив ще це раніше. Перевів з спотового кошелька на фьючерсний, все, тепер у нас було тих десять доларів.
Але якщо ви подумали, що я зразу буду торгувати, нічого не знаючи, ви помиляєтесь, я вже не такий дурак.
Я приділив час і почав шукати відповідні джерела, як правильно трейдити, як правильно заходити. Я дивився відоси, записував всю найважливу інформацію. І те, що я дивився чотири години, взнавав цю інформацію потів багато годин, я можу це все описати в тридцять секунд.
Готові? Поїхали.
Якщо ви натискаєте на купити, це те, що ви прогнозуєте, що ціна піде вверх. Продати – це ваш прогноз, що піде вниз. А ви заробите на різниці ціни від початку відкриття ордера до його закриття в правильному керунку.
Ну це нам зайняло п'ять секунд, як ви бачите. А тепер ще головне, що таке фьючерс?
Фьючерси – це інструмент, який вам дає гроші на трейдинг. Наприклад, ми вибираємо, наскільки іксів ми хочемо трейдити. Наприклад, якщо у вас десять доларів, але хочеться, щоб швидше бігли гроші. Якщо ми на фьючерсах один ікс, нам дасть відповідно двадцять доларів. Якщо сто ікс, вона з десяти доларів стає тисячу доларів. І це допомагає швидко заробляти на різниці ціни. Тобто маленьке коливання вже дає плюс п'ятдесят доларів.
Але знаєте, чим вище ікс, тим більше ризиковніше.
Тобто ви можете і не вгадати цей керунок і втратити всі свої гроші.
Майте це на увазі.
І трейдинг – це як перепродаж айфонів. Ось ви побачили вигідну ціну на сьомий айфон за дві тисячі п'ятсот гривень і перепродали за чотири тисячі гривень. Так само в трейдингу ви побачили графік, на якому дуже вигідно купляти. І коли ціна доходить до максимуму, ви її фіксуєте. Якщо не фіксуєте, можете піти в мінус. Я багато що дивився на ютубі про трейдинг і навіть подивився різні стратегії, як трейдити, що мені потім дуже помогло.
І з тих десяти доларів я спробую заробити цілих мільярд мільйонів Доларів.
На балансі в мене було десять доларів, я побачив, що біткоін зливають і є шанси піти наверх. Я відкрив мою першу угоду. Я поставив п'ять ікс маржу. Я бачу плюс п'ять центів, плюс десять центів, плюс п'ятнадцять, двадцять, плюс сорок центів. І я закрив, засумнівався і побоявся.
Ми, по суті, менше за хвилину заробили тридцять центів, друзі. Це, по суті, дев'ять гривень. Непогано йде, давайте далі.
Ну, трохи ризиковано, але я попробував взяти двадцять ікс маржу на біткоїні і запрогнозував, що ціна піде донизу. І я в шоці, в мене зразу мінус два долара. За секунду мінус долар, потім мінус три долари. І я подумав, Роман, ти опозоришся зараз. І я не витримав і закрив угоду на мінус два долари шістдесят центів. Я не розумів, що так швидко біжать цифри. А виявляється, що я поставив маржу не двадцять, а двісті ікс. двісті ікс, тобто я торгував на дві тисячі доларів. При тому, що я мав десять доларів. Норм, правда. Я спустив маржу з двохсот на двадцять, а потім я пішов знов на низ і почекав, поки ціна дійде до одного долара. Ціна дійшла, і ми заробили один долар. Зараз у нас баланс вісім доларів сімдесят центів.
Я все ж таки потім, друзі, вирішив поставити більшу маржу, поставити на двісті ікс маржу. Звичайно, я ризикував, але я просто хотів ризикнути, щоб вам було цікавіше подивитися це відео.
Я реально проаналізувавши, коли буде найбільше вигідніше, і вирішив, що біткоін зараз піде на низ. І я чекав, тут треба просто терпіння. Перший долар я заробив за пару секунд, потім вже нуль, два долара, три долара. В трейдингу завжди ціна торгується по кривій лінії і десь до гори, десь донизу. І треба відчути, коли треба зупинитися. Я мав вже п'ять доларів, потім сім. І я чомусь вирішив, що ціна біткоїна може опуститися навіть нижче. І все ж таки це сталося. Біткоін полетів на низ. І я побачив, що на балансі шістнадцять доларів, і забрав їх. Нас на балансі було двадцять шість доларів. Я просто був щасливий.
Тобто, друзяки, зараз в мене на балансі двадцять п'ять доларів. Друзі, ви вдумайтесь, ми буквально за п'ять хвилин заробили п'ятнадцять доларів. Я вважаю це крутим результатом, тому що п'ятнадцять доларів це, це скільки? шістсот гривень.
Але мене понесло, я кажу собі, мені не шкода ці гроші злити, я попробую ще один раз проаналізувати, але не факт, що получиться. І я починаю ставити на низ, мінус долар, мінус два. Я просто був в шоці, бо графік дуже-дуже якось каряво йшов, а в мене вже було сім доларів, але поки закривав, ціна зафіксувалася на три і п'ять доларів, добре, що не десять, бо я дістав би інфаркт.
Ви собі не уявляєте ці прикольні емоції, коли ви виграєте, але ви також не уявляєте, як це печально, хочеться просто плакати, коли ви ну, бачите мінус там двадцять, мінус сорок.
Тепер в мене було двадцять один долар п'ятдесят центів. Я вирішив трохи відпочити, попити каву, бо сидів тридцять хвилин. А відчуття так, наче я сидів три години. Я старався торгувати тільки на біткоїні. Не знаю чому, він мені був ближчий. Я побачив, що біткоін піде на низ і поставив тепер на низ. Тепер я тримав кулаки. Мінус долар, нуль. Було важливо, що біткоін дав ретест. Це іншими словами, що він впав. Я чекав, пройшла хвилина, я був в плюсі на долар. За секунду на три долара, потім на п'ять, сім. Я такий, о да, ми робимо бабки. На шість, сім доларів в плюсі, на дев'ять доларів в плюсі. А потім ціна розвернулася, і тепер ми були в плюсі на сім, вісім. І тут я бачу три долара, два долара. Я кажу собі, та ні, буде десять доларів профіт, я зафіксую. І все ж таки ми заробили ще плюс вісім доларів шістдесят центів. І я це зробив.
Разом ми заробили тридцять доларів. Ну, чистими ми заробили двадцять доларів. Зразу вам скажу, що я вас не закликаю трейдити. Це відео несе чисто розважально-експериментальний характер. Якщо ви маєте зайвих десять доларів, то будь ласка, пробуйте, заробляйте, вчіться на помилках, але будьте готові програти ці гроші. Може і заробити, як я, як вам повезе. Просто також думайте про ризики. Якщо ставите, майте якусь стратегію і не ставте на такий великий ікс, як я, двісті. Ставте хоча б п'ять, три, ну не двісті.
А тепер починаємо реально crazy другу частину. Я ж розумів, що я можу втратити цих сто доларів, а це <laughs> на хвилинку чотири тисячі гривень. Знов зайшов на хобі головну, закинув сто один долар, ну і перекинув на фьючерси. Я перед тим, звичайно, ще навчився пару фішок, і тепер, як ви бачите графік, я малював лінії з підтримкою супротиву, щоб було легше аналізувати.
Один ордер вас точно шокує.
Я побачив, що біткоін був на самому низу, і я перевірив, що він ріс.
Мій аналіз полягає в тому, що графік пішов би донизу, і ми тоді би зайшли знизу наверх. Ну я так думав.
Відкрив я ордер, бачу плюс два долари шістдесят центів. Є така фішка, що ви можете тримати хоч цілу вічність і заробляти мільйони.
Або може бути таке, що ти все просто втратиш.
Це вже як пощастить. Тому я вирішив потримати ще і не прогадав. Плюс три долара. Зразу плюс шість, сім, одинадцять. І я такий, хм, закривати. Я кажу, ні. І буквально за секунду воно зросло до шістнадцяти доларів. І я відразу закрив ордер. Я був в шоці. Ми за одну хвилину заробили денну заробітну плату людини, яка працює з восьмої по восьму. У мене було на рахунку сто дванадцять доларів сімдесят дев'ять центів. Це шок. Сьогодні, мабуть, все, але відео було би не цікаве, якщо би на цьому закінчив. Я хотів, щоб відео було мега епічне і круте, але те, що я заробив дванадцять доларів, вас не здивує. Тут або закінчувати епічно, або позорно все протріскати.
Далі в мене була не дуже вдачна угода.
Я за хвилину дістав мінус шість доларів. Я міг ще почекати і вийти плюс, але не наважився, тому у мене баланс став сто шість доларів. Оце я дурак. У мене почалась розвиватися так звана хвороба, яка називається жадність. І я хотів відбити мої страчені гроші. А цього не потрібно, треба зберігати спокій і чистий розсудок, але не завжди так виходить. Я знов проаналізував і поставив, що графік піде на низ, бо біткоін був на самому верху, і я не помилився.
Але зробив я фатальну помилку.
Я був в плюсі на чотири долара, потім на п'ять, сім. Це тривало дуже довгий час, ну хвилину-дві. Так за хвилин так двадцять я сидів і чекав ще більшого руху, що біткоін опуститься на низ. І це було моєю фатальною помилкою, бо ми могли зафіксувати сім доларів, але я перетримав, і біткоін з корекції пішов наверх. Тепер в мене було мінус три долари, а згодом мінус тридцять чотири долари. Я плакав, який я дурак і чому я перетримав. Таке буває, що ти передбачаєш, ти в плюсі, але треба забирати, скоро забирати. Але твоя жадність отримати більше доларів тебе губить. І за пару хвилин я усвідомив, що я можу втратити ну все. Але слава Богу, ціна дійшла до мінус десять доларів, і я закрив В мінус десять доларів, добре, що не все. Тепер мій баланс був дев'яносто три долари.
Ми були в мінусі на сім доларів, і це добре, що не так багато все ж таки.
Тепер, звичайно, я був трохи обережніший, я тепер сидів і дивився за графіком, аналізував. Довго не було де заходити, але появилася дуже цікава пропозиція. Я відкрив наверх. Долари летіли наверх. Перші три, потім десять, двадцять, тридцять. Я знову думаю, блін, а прикиньте, він зараз полетить знову наверх і ми зможемо зловити тих самих сто, двісті, триста доларів.
Ви розумієте, в мене заграла жадність. Жадність забрати більше. Також в багатьох людей теж є така помилка, коли вони думають, що вони заберуть ще більше, а потім хоп, і, і вони вже в мінусі. Тому краще все ж таки фіксувати прибуток.
І ось ціна дійшла до сорок дев'ять доларів. І я знов дурак, не зафіксував. І тут хоп, за секунду ціна з сорок стала двадцять. І я закрив. Бля, ми зробили лише двадцять доларів, а могли сорок. Мені було обідно, але я не можу жалітися, бо ми в плюсі все ж таки.
Наш баланс сто шістнадцять доларів, друзі.
Отже, я вирішив відпочити, і вже був вечір, година вісімнадцята, напевно. Я зайшов вверх на монету якусь там, не знаю, хитерипирипи. Але це було найуспішніше, що я зробив взагалі за сьогодні, за ціле відео і за все своє життя.
Жартую, за життя я, напевно, зробив краще щось. Напевно, краще.
три долари в мене був плюс, потім тринадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять доларів. Монету запампили буквально за секунду.
Ви бачите, що за секунду відбувалося? Я знав, що вона може дійти і до ста доларів, і до двохсот, і до трьохсот.
Але я згадав мої дві помилки жадності і забрав п'ятдесят сім доларів.
Фух, ми заробили п'ятдесят шість доларів, друзі, п'ятдесят шість доларів. Давайте на цьому закінчимо. Друзі, п'ятдесят шість доларів. У нас разом за все сто сімдесят два долари. сімдесят три долари ми заробили чистими. Ну це три тисячі гривень, це вже айфон. По суті, ми заробили за день на айфон собі.
Весь трейдинг мені зайняв пару днів, але не враховуючи, що я навчився і дивився, як інші торгують, я не пожалів, бо сумарно за першу другу частину ми заробили дев'яносто три долари. Це майже чотири тисячі гривень.
Ну але повторюсь, друзі, що я дуже сильно заризикував, що я міг і втратити цих десять доларів, потім сто доларів втратити. Тому будьте обережними, якщо навіть будете трейдити і будете починати, то я вам раджу перше зареєструватися, собі без грошей потрейдити, подивитися, як це все працює, і тоді вже заходити так на мінімальну суму, там три долари, на один ікс. Просто чисто, щоб ви попробували, як це все. Але кажу, я не закликаю вас цього робити. Якщо мати добру стратегію і самодисципліну, і найголовніше, не піддаватися жадності, як це було в мене, я впевнений, що це гарний спосіб заробіток. Ну це дуже психологічно важко. Якщо це відео набере дві тисячі лайків, я зроблю продовження і, можливо, зроблю більш глобальний цей ролик. Тому пробуйте перепродажі айфонів, пробуйте трейдинг, інші додаткові способи заробітку, фріланс, і у вас точно вийде. А з вами був Маккоуді, і зараз я йду на ті всі гроші, поставлю на трейдингу і все просраю. Не переключайтесь.
Два дня по тому.
Yes.
Богданов, Маккоуді це зробив.
Ibort.
Та він вкупив на всю котлету.
Dump it.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.